Вітаю, друзі! Сьогодні я з вами хочу поговорити про щось особливе. У мене є одна звісточка, яка змусить вас забути про все навколо та зануритися в світ неймовірних пригод Майнкрафт. Я маю на увазі наш приватний ванільний сервер Хутор. Так, так, я сам не можу повірити, що я створив сервер з чистого листа, і наразі я запрошую вас долучитися до нашої гри. Це місце, де ви зможете знайти своїх друзів, відпочити від реальності та підтримати нашу україномовну громаду Майнкрафт. На сервері Хутор ми цінуємо те, що ми маємо, красиву ландшафтну природу, безумовно. Але ще більше нам подобається те, що ми маємо цілу армію креативних та талановитих гравців, які об'єдналися, щоб створити щось особливе. На дійсність розвиток україномовного контенту є дуже важливою темою, особливо після початку повномасштабної війни. Наша культура та мова стала ще більш цінними для нас, як нації, і ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти та просунути їх у світ. В ігровому світі, де гравці зі всього світу зустрічаються, ми маємо можливість показати всім, що Україна – це не тільки конфлікт та політика, а також багата культура та талановиті люди. Наш сервер Хутор – це один зі способів, яким ми можемо збільшити кількість україномовних гравців у Майнкрафт та підтримати нашу мову та культуру. Так що, друзі, долучайтесь до нас, грайте на нашому сервері та допоможіть нам розвити україномовний контент у світі ігор. Ви не тільки знайдете нових друзів та співгравців, але й долучитесь до гри, що має більшість глибини та змісту. Пам'ятайте, що кожен з нас може зробити внесок у підтримку україномовного контенту і грати в Майнкрафт на нашому сервері – це відмінний спосіб це зробити. Також ми плануємо офіційне відкриття нашого серверу першого червня, щоб всі мали можливість вільно грати у відпустці під час літнього сезону. Ми впевнені, що наш сервер буде приємним місцем для гри та спілкування з іншими україномовними гравцями. Не забувайте, що наш сервер Хутор – це не тільки місце для гри в Майнкрафт, але й можливість долучитися до україномовної геймінг-спільноти, підтримати нашу мову та культуру. Тому не вагайтесь і долучайтесь до нас зараз. Я буду вас чекати.